Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас брифінг за участі начальника Баштанської районної військової адміністрації Дмитріва Владислава Мирославовича. Доброго дня. І тема нашого брифінгу – соціально-економічна ситуація в районі та бюджетування. Спочатку вам слово, потім перейдемо до запитань, будь ласка.
Доброго дня. Баштанський район, основи діяльності всіх підприємств, які базуються на території району, це, в принципі, аграрні підприємства. І саме аграрний сектор є ключовим для Баштанського району. В цілому ситуація у нас потрошки повертається в правильному напрямку. Продовжується питання розмінування площадей, саме тих площ, які сьогодні були на території, де проводилася активна фаза бойових дій, ті ОТГ, які були під окупацією. Сьогодні дійсно фермерське хазяйство і аграрії повертаються до польових робіт. Вже в цьому році ми підписали два меморандуми із національними українськими сервісами компанії «Нібулон», які завдяки їхній підтримки більш будемо ефективніше і ускорювати процедуру саме розмінування. Саме по Баштанському району в планах на 24 рік замінованих територій більше 30 тисяч гектар землі. Але на сьогоднішній день ситуація в нас вже обстежується 8 тисяч, із них 6 тисяч – це безпосередньо рілля, яка дасть нам можливість, ну, як мінімум до кінця року вже розпочати польові роботи для того, щоб аграрії наші прийшли і розпочали повноцінне використання своїх земель. От цього залежить дуже багато і соціальних моментів, в тому числі і сплата податків місцевих, і розрахунки за паї. Для нас це вкрай важливо. Взагалі, за перший квартал по всіх бюджетах і територіальних громад, і в цілому по районному бюджету всі бюджети виконані. Придивлячись на те, що ми розуміємо ситуацію, що сьогодні подоходний налог забраний і ті з військових частин, які базувалися на території, плюс правоохоронні органи, але це не значить, що сьогодні є ситуація, де вкрай критична. Плюс ми отримуємо субвенцію виравнювання завдяки уряду, який сьогодні підтримує ті громади, які вкрай цього потребували. Ну, в принципі, я думаю, за 811 днів повномасштабного вторгнення ми аналізували ситуацію по всіх соціальних виплатах, жодних затримок по виплатах у нас не було. А чисельність їхня достатньо така суттєва. У нас 5266 сімей являються як малозабезпеченими. Загальна сума виплачених за попередній період всіх доходів у нас складає достатньо, ну, великі відсотки. Я буквально в двох словах зупинюся по цих виплатах. Дійсно, 500 5266 родин, вони отримали, це ті сім'ї, допомогу дітям, отримали 48 мільйонів тільки допомоги фінансової. У нас є малозабезпечені сім'ї, їх 2117 родин, вони отримали 45 мільйонів. Не дивлячись, що сьогодні у нас війна, уряд, і я думаю, що не тільки уряд, а всі гілки влади, президент, виконавча, законодавча гілка влади роблять максимум, щоб саме найслабкіші верстви населення підтримують і своєчасно виплачують будь-які допомоги. Це достатньо велика чисельність людей, які вкрай цього потребують. В принципі, ситуація контрольована. Сьогодні ми бачимо, погодні умови сприяють саме безпосередньо і нашому аграрному сектору, тому що більшість наших аграріїв саме осінню сіяли в сухі ґрунти. Є певні випадки, де ми сьогодні втратили достатньо великі посіви ріпаку, але сьогодні, пересіявши там технічними культурами, плюс частково ярими зерновими культурами, маємо і сподіваємося, що достатньо непоганий врожай отримаємо на 24 рік. Питання стосовно освітніх закладів. Дійсно, є проблематика. Проблематика у нас є, тому що у нас є зруйновані освітні заклади. Питання залишається, це безпекова ситуація, саме для того, щоб підготуватися повноцінно до нового навчального року. Вона достатньо активна. Сьогодні ми обстежили вже 56 сховищ. У нас сьогодні розпочати навчання і змішаної форми, і офлайн. В бюджетах всіх ОТГ передбачено на сьогодні 49 мільйонів саме на упорядкування сховищ під заклади освіти. За перший квартал вже використано 5 мільйонів. Ми маємо гарні новини. Сьогодні Міністерство освіти погодило майже на 17 мільйонів саме по одному навчальному закладу в нашому районі кошти. Я сподіваємося, що найближчим часом ми їх отримаємо для того, щоб покращити ситуацію саме в освітній галузі. Залишається проблематикою це відновлення саме мережі освітньої. У нас там, де сьогодні, ну, як мінімум 3-4 ОТГ, де пошкоджені, зруйновані заклади освіти, сьогодні буде певна проблематика з відновленням навчального процесу. Ну, але сьогодні йде війна. Пріоритет все-таки дається Збройним силам і підтримки Збройних сил. Вже на сьогоднішній день я можу сказати впевненістю, що за перший квартал виділено на підтримку Збройних сил України частково в зв'язку з тим, що в нас районний бюджет достатньо обмежений, але співпраця з органами місцевого самоврядування і ОТГ вже 34 мільйони ми виділили за перший мільйон саме на виді субвенцій на передачу Збройним сил України. От фінансовано вже 29, тобто 5 мільйонів, і ми цю роботу продовжуємо. Той ресурс, який сьогодні є, є порозуміння з органами місцевого самоврядування, ну, вони розуміють, що сьогодні не можна класти плитку, коли хлопці потребують дрони, коли хлопці потребують реби, коли хлопці потребують це. Сьогодні це порозуміння є з усіма з головами ОТГ, і вони достатньо активно підтримують ситуацію саме в підтримки Збройних сил.
Я думаю, не тільки для нашого району, взагалі для держави це є в цілому пріоритетом. Сьогодні мета в нас одна, спільна – це перемога.
Дякуємо. Давайте перейдемо до запитань. І якщо дозволите, Укрінформ, Алла Мірошниченка запитує, просто не вийшло приїхати на прес-брифінг. Скільки людей на сьогодні вже отримали допомогу на єВідновлення, зокрема сертифікати за зруйноване житло, яка середня сума на одну родину, і скільки вже придбали квартир чи будинків? І чи планує ще хтось, крім Баштанської громади, виділяти кошти людям, які залишилися без усього на побутову техніку, меблі тощо? Дякую.
Ну, загалом, я вже на попередніх брифінгах озвучував ситуацію по зруйнованому. Я візьму конкретно за 24 рік, станом на вчорашню дату. У нас на 13.05 зареєстровано і розглянуто заяв, у нас 1156 заяв. Опрацьовано з них 1016, з позитивним рішенням 829 на суму 72 мільйона 126 тисяч гривень. Є питання з негативними рішеннями, тобто там ключовою проблематикою є рівень пошкодження, відсутність правоустановчих документів. Загалом рівень відпрацювання органів місцевого самоврядування саме розглянутих заяв у нас складає по загальному по районі 88%. Стосовно зруйнованого майна, це у нас діють дві постанови, навіть три постанови уряду, це 381, 600 і 609. По 600 постанові дійсно є деякі моменти проблематичні, тому що сьогодні опрацьовано вже 184 заяви, 129 з них позитивних, 115 сертифікатів на суму 113 мільйонів уже виділено, і 113 мільйонів 720 тисяч. Придбано 6 об'єктів нерухомого майна, це одна квартира і 5 житлових будинків. Вартість різна. Вартість різна, тому що все залежить від площаді придбаного майна. Від 600 тисяч до 2,5 мільйонів. Тобто все сьогодні залежить від того, як люди поставлять пріоритет якому саме безпосередньо майну. Ми розуміємо, що це може бути мінімальна площадь, ну і максимальна у нас те, що стоїть там більше 2 мільйонів, це 120 квадратних метрів, тому що ви розумієте, що більше 120 квадратних метрів – це сплата ще нерухомого майна. Люди, це переважно сільська місцевість, отримують ці гроші, там, де зруйновані ці будинки. В цьому напрямку працюємо. Періодично, ну, не то, що періодично, на постійному контролі воно перебуває і в нас, і в обласній військовій адміністрації. Ми бачимо, ми заходимо самі у єВідновлення, бачимо рівень виконання і рівень відпрацювання певних заяв. Сьогодні дійсно є проблематика, на превеликий жаль, по тих моментах, де сьогодні з Баштанської міської ради прийнято рішення про виділення коштів саме на побутову техніку. Ми бачили з вами минулий рік, коли був підрив Каховської ГЕС. Сьогодні завдяки роботі і ОВА, і благодійних організацій отримували і холодильник, і побутову техніку. Тому ми на цьому моменті не зупиняємося. Сьогодні в тих програмах «Турбота», які планується внесення вже в першому півріччі, буде розглянута можливість надання саме матеріальної допомоги на придбання меблів, на придбання оргтехніки. У нас таких 3 ОТГ, це є пріоритетом.
Дякую. Колеги, є запитання, будь ласка. Да, представляємось.
Ігор Арчибісов, видання 0512. Владислав Мирославович, можете розповісти про ситуацію з лікувальними закладами регіону, зокрема з головною лікарнею громади, яка постраждала внаслідок обстрілу?
У нас пошкоджених взагалі, найбільш пошкоджених два комунальних заклади – це Баштанська комунальний заклад і Березнуватський. Сьогодні по Баштанській лікарні ви бачили візит віце-канцлера Германії, який перебував на території нашої лікарні. Сьогодні реалізується проєкт по новому будівництву, розпочати частково роботи. Той об'єм роботи, який проведений і колективом, і головним лікарем, і підтримка і обласної, і районної, і міської ради, ну, надає певні результати. Після тих обстрілів, де було зруйнована повністю поліклініка, відновлено достатньо швидко і активно, вона жодного дня, цей медичний заклад, не призупиняв свою діяльність. При тому, що активна фаза 22-го року, коли ми розуміли, що Баштанський район весь під обстрілами. Друга поліклініка у нас Березнуватська. Там теж завдяки тому, що вони попали під постанову уряду, вона пішла переходящими кошти, дасть можливість вже, я думаю, що до кінця року частково реалізувати абсолютно повністю. Ну там іде, коли тут у Баштанки йдуть нові будівництва двох корпусів, то там іде відновлення головного корпусу, провелись певні експертизи і дали можливість сказати, що сьогодні можна його відновити. Частково розбор вже здійснений, ми очікуємо просто фінансової підтримки з урядом, і ми розуміємо ситуацію, яка відбувається сьогодні і в державному бюджеті, ну і те, що я вже зазначав, пріоритет у нас лише один – це підтримка Збройних сил. Сьогодні завдяки роботі і Баштанської лікарні ми, підписавши меморандум між лікарнею і містом Гамбургом, це німецька компанія, яка надала нам можливість підписати на 270 тисяч євро. Напевно, у нас перший в Миколаївській області є реабілітаційний центр, який завдяки їхній підтримки ми отримали обладнання, зроблені ремонти повністю, і вони готові надавати реабілітаційні моменти з цим обладнанням для усіх, включаючи наших хлопців, які повертаються з фронту. Достатньо великий об'єм обладнання, достатньо унікальне обладнання. Ну, я думаю, не в кожній лікарні, навіть в обласній, можна це побачити, знайти. І саме візит віце-канцлера і Віталія Олександровича Кіма, який перебував з робочою поїздкою і на території нашого району, Ми показали той великий об'єм роботи і ті кошти, які виділялися і урядом Германії, і їхніми благодійними організаціями, що воно використовується правильно і в інтересах, в першу чергу, людей, які потребують цієї медичної допомоги. Я скажу, за результатами зустрічі, цієї робочої зустрічі, на превеликий жаль, вона супроводжувалась постійними тривогами, але відновлення і роддомів, і хірургічних відділень, плюс те, що я вже зазначав, реабілітаційного центру. Наші з вами європейські друзі, будемо говорити відверто, остались достатньо серйозні і задоволені. Вони бачать, куди вони вкладають гроші. Цю роботу треба продовжити, щоб люди, розумієте, у нас складається міф, що якщо нам дають кошти, вони не зрозуміло, куди десь уходять. Я думаю, ці міфи треба розвіяти саме такими моментами, публічно виходити на цю ситуацію і показати, що це робить в першу чергу для тих людей, які цього вкрай потребують.
Дякую.
Дякую. Колеги, є ще запитання до нашого спікера? Немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Я вам дякую. Я думаю, сьогодні при тій ситуації, яка у нас в нашій державі, я хочу подякувати всім нашим і згадати всіх наших тих, кого хлопці перебуваючи у нас є втрати на фронті кожного дня. Баштанщина майже щоденно проводить наших героїв. Ситуація непроста. Сьогодні є завдання для всіх чоловіків, які потребують вкрай. Це наш з вами обов'язок захистити свою державу. Сьогодні багато йде розмов стосовно того, там, що не буде кому убирати, нікому буде робити. Знаєте, я вже казав неодноразово, сьогодні звинувачуючи будь-кого, пріоритетом должен бути лише один. Перемагаємо, перемагаємо. Потім будемо сіяти, убирати і наводити порядки. Ми бачили окупацію наших населених пунктів, кому сіяли, кому убирали, забирали все, що хотіли, з любого подвір'я, з любої мехотряда. Тому я зазначаю, що сьогодні все розумію. Розумію, що вкладені кошти наших аграріїв, розумію, що йде кредитування. Я все розумію. Але ми поруч. І річка Дніпро одна знаходиться найближча точка, мабуть, там 20 кілометрів. Межа з Баштанським районом. І вони не будуть питати і не будуть. Є хороший такий ролик, думаю, покажу вам, може більшість з вас і бачила, як приходять з групами, студенческими квитками. Пріоритетом є сьогодні оборона держави. Тому що наші хлопці, перебуваючи більше 2 років Для них дуже тяжко бути без ротацій. І ті загострення, які сьогодні всі засоби масової інформації на Харківському напрямку, я думаю, ми розуміємо, що це не кінець війни. Я впевнений, що сьогодні президент робить з усім урядом, всі гілки влади, вони об'єдналися лише раді одного – оборонити нашу державу і довести ще раз їм, що ми не поборні. Ми чули пропагандистські настрої, що там то рісничками моргнуть, і 3 дня вони в Києві, да? То ще ми бачимо, що 811 день їхню славетну другу велику російську армію. І ми бачили, що відбувалося в окупаційних селах. Знущання, забирання майна. Тому пріоритет наш один. Допомога ЗСУ, укомплектування військових частин, формування нових частин, не дивлячись на всі проблематики. А тоді будемо сіяти, тоді будемо обирати, будемо відбудовувати. Я думаю, це особисто моя думка, іншої я поки не бачу. Тому всім вам дякую. Разом до перемоги.
Дякуємо. Дякуємо.